10 років заборони користуватися. Чому на Роменський сміттєвий полігон досі звозять сміття? Зупиняли російські колони. Історія прикордонника майора В'ячеслава Жигаліна. Негода на Сумщині. У Глухові на авто впало дерево. Ніч на 28 квітня на Сумщині минула без російських обстрілів, повідомили обласній військовій адміністрації. Впродовж 27 квітня російські військові обстріляли Середино-Будську, Зноб-Новгородську, Есманську, Шалигінську, Свеську, Білопільську, Юнаківську, Хотінську, Миропільську громади. Зафіксовано понад 130 ворожих ударів з мінометів, артилерії, гранатометів, а також пуски ракет з території Росії.
Сміттєвоз Роменського комунального підприємства вивозить сміття на закритий і опломбований Держекоінспекцією полігон поблизу Пустовітівки. Це фіксують працівники екоінспекції.
Добрий день, Державна екологічна інспекція у Сумській області. Ви здійснюєте розміщення твердих побутових відходів на закритому полігоні. Будь ласка, за це пред'явіть, пожалуйста, ваші документи. Ми притягуємо вас до адміністративної відповідальності у порядку 82 Кодексу про адміністративні правопорушення.
Я працюю на Роменському комунальному підприємстві. Що ви від мене хочете? Я водитель.
Я розумію, розміщували зараз тверді побутові відходи в невстановленому місці ви. Цей полігон закритий.
Ну, понятно. Я від свого, да, мені просто захотілося сюди приїхати.
Значить, ви виконуєте незаконні вказівки.
Поки працівники екоінспекції викликають поліцію, на місце приїздить заступник директора комунального підприємства, що займається вивезенням відходів з міста.
На яких підставах ваша машина підприємства робить на закритому полігоні?
Ну, не предупредили водія, виходить, що закритий. Ну, нас немає.
Так це ж всі ознайомлені з тим, що закритий.
А хто? Ну, я не знаю, хто ознайомлений. Хто на даний час?
Роменська міська рада в особі голови і першого заступника.
Ну, мені ніхто не доповідав.
У 2020 році, говорить старша інспекторка з охорони навколишнього середовища, окружний адміністративний суд зобов'язав екоінспекцію опломбувати полігон. До 2021 року тривав розгляд апеляційної скарги від Роменської міськради і 14 березня цьогоріч рішення суду виконали. Втім, вже наступного дня, говорить Ольга Семенова, пломби були зірвані, а сам шлагбаум зламаний.
Вони далі просто продовжують його експлуатувати, не реагують взагалі на Державну екологічну інспекцію у Сумській області.
У реєстраційному журналі, який веде чергова на полігоні, зафіксовано, щодня сюди приїздить від 10 до 20 авто.
Поки нікуди не будемо вивозити. Все стоїть у городі, в городі буде колапс сміттєвий.
На даний час нема куди вивозити сміття.
То весь кожен день вивозиться сміття сюди?
Ну, зараз ні. Зараз ця машина заїхала, сюди не вивозимо. Зараз будемо звертатися до міської ради, куди нам здійснювати вивезення сміття.
10 років тому цей полігон вже вичерпав свою потужність. У січні 2013 року Держекоінспекцією було прийнято рішення про заборону його використання. За кількасот метрів від полігону мешкає пан Геннадій. Говорить, коли купував приміщення, полігон був розташований далі.
Там я ділав у себе хазяйство, вон. Ви без коментарів, ви подивіться, що робиться. І кажуть, що 10 років закрита свалка. А що за 10 років можна було зробити?
Це може призвести просто до екологічної катастрофи. Як ми бачимо, дамби тут немає, ну, він не в належному стані на сьогоднішній день цей полігон. Ну, воно може просто прорвати і в кращому випадку воно залишиться там на полі і все, якщо не піде далі, це все сміття.
За роки дії заборони користуватись полігоном фахівці екоінспекції, говорить Ольга Семенова, виписали близько двох десятків штрафів. Цього разу протокол на сплату 1350 гривень отримав водій. Не вивозити сміття ж сюди не можуть, бо інших місць не мають, говорить міський голова Олег Стогній.
Ми хотіли, ми віднайшли землю, нема законного, ну як сказати, ну нам, якщо ми навіть землю надамо, нам його не затвердять. Нас попередили, що не витрачайте кошти на проектно-кошторисну документацію. Маючи цю проблему, намагаємося вирішити. Підписаний меморандум з містом Конотопом. Також підписаний меморандум з нашими громадами району. Для того, щоб в подальшому був створений згідно регіонального плану кластер Роменсько-Конотопський, і відповідно в Конотопі буде створено офіційний полігон, куди буде звозитися сміття. Але сміття не абсолютно все, а звісно вже перебране, де воно буде перебиратися в Роменській громаді. Тобто для цього є вже ділянка.
Ці плани, говорить Олег Стогній, сподіваються втілити в наступному році. Наразі ж планують пересипати сміття ґрунтом та впорядкувати територію навколо. За інформацією речника Нацполіції Сумщини Володимира Крупецьких, по даному факту виклику поліцейських будуть проводити перевірку в рамках кримінального провадження, відкритого за статтею невиконання судового рішення у 2021 році. Санкція цієї статті, якщо правопорушення вчинене службовою особою, позбавлення волі на строк до 5 років. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.
Ну, потрапив я в прикордонну службу в 2014 році, коли почалася війна з Російською Федерацією. Я пішов добровольцем.
Так про початок кар'єри розповідає нині 36-річний майор, начальник протитанкової прикордонної застави В'ячеслав Жигалін. 24 лютого минулоріч його підрозділ одним з перших розбивав колони російської техніки на Білопільському шляху у Сумах.
Близько 13 години дня ми прибули сюди на місце.
Разом із 81-ю бригадою зайняли оборону і буквально хвилин через 5 вже ми побачили першу колону, яка йшла по Білопільській трасі до нас сюди.
З озброєння, розповідає В'ячеслав, мали протитанковий гранатомет, яким змогли того дня знищити два БТРи, третій підбили. У другій колоні знищили російську БМП та ще один БТР.
І буквально як ми сюди перемістилися, тут уже ну, ми візуально бачимо, що йде техніка, тому думати, де заховатися, де краще стати, можливості не було. Тому стали прямо на дорозі і звідси вели вогонь. Дуже багато техніки цивільної йшло в місто Суми, саме Білопольська, Конотопська траса. Коли вони бачили, що ведеться бій, ну, хто в паніки вибігав з машини, машину кидав посеред дороги, хто просто сидів в машині, хто питався проїхати, хто питався розвернутися, тим самим перекривали дорогу і ведення вогню було неможливим. Приходилося стріляти в постріл, щоб пострілами вгору, щоб люди розуміли, що вони заважають.
Після цього бою прикордонники відійшли від Лебедина, де разом з бійцями 81-ї бригади та нацгвардійцями не дали ворогу зайти до міста. Найближчий танк підбили за 2,5 кілометра від своїх позицій, згадує В'ячеслав.
Перші 5 днів були тяжкими, тому що колони росіян йшли з двох напрямків на місто Лебедин. Бої точились в безпосередній близькості до самого міста.
Одним із завдань підрозділу В'ячеслава став підрив мосту у Бішкіні, аби унеможливити по ньому прохід російської техніки. З допомогою безпілотника вони вистежували російські колони та передавали координати ЗСУ, а також нищили техніку ворога і самі. Під час одного із завдань взяли в полон 22 російських солдатів.
Це ДНР з паспортами були. Їх, я так зрозумів, лишили росіяни для прикриття свого відходу.
З березня по позиціям українських захисників військові РФ нанесли перший авіаудар.
Дві бомби лягло якраз по центру нашої позиції. Після бомбардування у нас був один 200-й Нацгвардії і два 300-х – це з мого підрозділу, безпосередньо з протитанкової застави. Ну, слава Богу, після того більш-менш, як кажуть, з людьми все було добре, з військовослужбовцями. І 10 березня по нам повторно нанесли авіаудар, так як ми знаходились безпосередньо біля електровузла Лебединського. Вони хотіли знищити цю підстанцію, ну і, соответственно, безпосередньо також і скидували по нам.
От, після другого бомбардування всі живі, здорові, тримали оборону.
Вже після 10 квітня минулоріч підрозділ В'ячеслава повернувся до служби на кордонах Сумщини. У березні минулого року указом президента чоловіка нагородили медаллю за військову службу Україні. Найбільше ж досягнення за рік повномасштабної війни, говорить те, що усі його у підрозділі вижили.
Усвідомлення того, що братів у нас так точно немає на кордоні з Україною. Згуртованіші стали це 100%, більше стали друг другу допомагати в той чи іншій ситуації. Як кажуть, нема вже той ситуації, не хочу, не буду, не можу. Тобто всі зрозуміли, що в даній ситуації плече друга – це як бетонна стіна, тому всі стараються друг другу допомогти.
Найбільша ж мрія самого В'ячеслава з перемогою України – створити і власну родину. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
У ніч на 27 квітня росіяни завдали удару по Глухівській громаді. Керована авіаційна бомба розірвалась на околиці села Полошки. За словами старости села Андрія Авраменка, потужний вибух пролунав за кількасот метрів від його будинку.
Дуже великий зрив. 26 квітня о 22:40 чи навіть 41 пролунав, ну, як можна сказати, дуже великий такий зрив чи хлопок. Після чого я вискочив на вулицю з хати, бачив зарево, ну, біля моїх городів, тут 500 метрів від города, все це саме. І був такий вже на фоні неба гриб, можна так сказати, що іменно що від зриву.
Андрій Авраменко говорить, що бомба розірвалась у повітрі. Вибухова хвиля вибила вікна у декількох домоволодіннях.
Кажуть, це <clears throat> керуюча авіабомба керуюча із крилами, з двигуном. Знайшли залишки крил вони, залишки двигуна. Дуже багато осколків, та там по деревах воно посічене, все це саме. Но самої воронки, так щоб у землю, її немає. Тобто її хоч збили цю ракету, хоч вона подорвалася якось об дерева чи що. По селу у нас значних руйнувань немає. У нас є пошкодження магазину двохетажного, це іменно вікна висипалися, то що там вікна здорові, 2 на 3 метри. Так само будинок культури, другий поверх пострадав. Там у нас було читальний зал, воно застекле, іменно стекла все йде, не то, що там окно, а повністю рами стекол. Теж частково пострадало. Ну і у нас серед населення, у когось там шибка, у когось там віконце десь там стареньке випало.
Житель Полошок Федір розповідає, що звук вибуху розбудив їх з дружиною.
Проснувся сразу же.
Кровать і окно. Я в окно, а там таке красне все. Ну, пожара не було, огня не було, там, ну, нічому гореть було.
Тієї ночі росіяни обстріляли ще 5 громад Шосткинського району. Ворог застосував міномети, ракети та керовані авіабомби. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина. 27 квітня Глуховом пронісся потужний буревій. Різка зміна погоди відбулась близько 16 години, коли розпочався дощ з грозою, який супроводжувався сильними поривами вітру. Як з'ясувалось, найбільшої шкоди негода завдала центру міста, де гілка дерева впала на припаркований автомобіль. Власник автівки Роман говорить, що працює поруч, а тому залишив транспортний засіб під деревом.
Машину приехал, поставил под дерево, бо все занято было. А дерево ж запретили это спилить. Он все поспиливали тут, а именно вот это запретили. Почему-то, не знаю. И что, резко начался вот ветер, там крыши везде посрывало, блин. Ветка отломалась и упала прямо на лобовое. Це если б сидел там, це все.
Крім того, сильний вітер зірвав дах з кількох будинків. Найбільше постраждала міська поліклініка. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Зараз ми виходимо на етап вже направляння матеріалів і роботи вже з експертами і міністерством, щоб через десь 2 місяці отримати на область погоджений варіант спроможної мережі закладів Сумського госпітального округу. В мережі закладів у нас визначено 7 надкластерних закладів. Що таке надкластерний заклад? Це багатопрофільний медичний заклад високоспеціалізованої медичної допомоги, який буде надавати послуги населенню всієї області. Тобто до неї будуть доставлятися найбільш критичні, найбільш тяжкі, важкі випадки для того, щоб тут була надана високоспеціалізована допомога. Відповідно до критеріїв, які визначені постановою Кабінету міністрів і за погодженням з відповідними членами робочої групи, пропонується надкластерними закладами визначити. Як я вже сказала, це 7 надкластерних закладів. Це Сумська обласна клінічна лікарня, обласна дитяча клінічна лікарня, обласний клінічний перинатальний центр, медичний клінічний центр інфекційних хвороб та дерматології імені Красовицького шляхом об'єднання з регіональним клінічним фтизіопульмонологічним медичним центром та обласним діагностичним центром у місті Шостка. Тобто, відповідно до постанови, у нас має бути створений один надкластерний заклад, який надає або інфекційну допомогу в інфекційних випадках, або по фтизіатрії. І такий заклад ми створюємо шляхом об'єднання, по суті, на базі одного закладу трьох окремих закладів обласного підпорядкування. Крім того, обласна клінічна спеціалізована лікарня з адміністративним центром в місті Ромни, яка, по суті, собі об'єднає відділення в місті Суми, в місті Охтирка і в в місті Глухів. Тобто це буде теж надкластерний заклад, спеціалізований. Також два заклади, про які дуже багато останнім часом, я думаю, було і публікації в медіа. Це надкластерний заклад, як Сумський обласний клінічний кардіологічний диспансер, вже перейменований в кардіологічний центр, і також Сумський обласний клінічний онкологічний центр.
У репертуарному плані Сумського театру для дітей та юнацтва нова вистава. Цими днями глядачів запрошують на прем'єрні покази комедії «Не забудьте розписатися».
Завжди ходимо до ТЮЗу. Ми взагалі дуже великі шанувальники цього театру, цього колективу. Дуже подобається. В наш час душа потребує хоч чогось світлого.
Частіше буваю на драматичних таких виставах, а на комедії дуже, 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 дуже мало. І для мене дуже цікаво, що таке представляє себе комедія.
Я завжди ходжу до театру із задоволенням, дуже люблю наші тюзівські вистави і дуже люблю комедії. Особливо, здавалося б, в такий час це не дуже логічно, але насправді дуже хочеться розслабитися, посміятися, послухати гарну музику, подивитися на щось гарне і отримати ресурс на весь тиждень і взагалі якби зарядитися енергією, позитивом.
В наш час дуже важливо дати людям можливість відволіктися і отримати позитивні емоції, каже директор театру Микола Юдін. Тому і вибрали для постановки саме комедію.
Наше завдання – це не просто сміх, а це, так би мовити, якщо хочете, терапевтичний сміх, коли люди десь психологічно виснажені тими подіями, які вони в нас є, на жаль, в нашій країні, щоб вони дати їм змогу трошки перепочити.
Те, що ви називаєте коханням з першого погляду, чітко прописано в нашому договорі. Спільне проведення часу з метою вступу в інтимні стосунки. Якось це не романтично. Такого терміну, як романтично, також не існує. Звикай, моя люба. Це життя.
Знаєте, ми народжуємось такими природніми, але через деякий час життя накладає на нас такий відбиток, що ми дуже багато у нас упереджень з'являється, заборон. І мені дуже хотілося показати те, що перемагають почуття. Вистава про кохання, і у нас у виставі перемагає кохання.
Одноактний спектакль за п'єсою ізраїльського драматурга Михайла Хейфеца триває 1,5 години. На нього запрошують глядачів від 18 років. А для маленьких глядачів готують подарунок до Дня захисту дітей – святкову програму спільно з бібліотеками і художнім музеєм.
Сьогодні для дітей це більш важливо, ніж для дорослих, оскільки це найвразливіша категорія нашого населення.
За словами Миколи Юдіна, коли театр починав працювати після початку широкомасштабного вторгнення, в репертуарі було 4 дитячих вистави і одна доросла. На сьогодні глядачам пропонують 8 спектаклів для дорослих і 14 для дітей. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Я тут приготував для вас папери.